Учениця восьмого Г класу Тираспільської гуманітарно-математичної гімназії. Читає вірш "До Миколая" Олена Гешко. Сніжинки вже зацілували небо, рожевий крок до першої зорі, а Миколай святий іде до тебе, хлібинку мати ставить на столі. Хлібина з печі, є що в світі краще, матусин усміх, батьківське тепло. А ти, маленький, плакати ні за що. Сім'я – то найцінніше добро. Он свічечка горить під образами, дідусь читає дітям «Отче наш», бабусенька пошархлими руками благословить цей вечір тихий наш. Чого ж бо ще бажать на цьому світі? Щоб хлібчик мамин завжди на столі, щоб не хворіли ні батьки, ні діти, щоб в мами суп не брижив на чолі. Прохаю в тебе, святий Миколаю, здоров'я всім дорослим і малим, і неба мирного від краю і до краю, щоб всі щасливі повсякчас були.